А чи знаєте ви, що передавати військовий квиток іншій особі можна лише за розпискою? Так от і мій клієнт не знав. Пішов в ТЦК та СП як ВПО ставати на військовий облік. В нього забрали військово-обліковий документ. Ця людина вирішила чомусь швидко переїхати, проживати в інше місце і там стати на військовий облік. Той ТЦК та СП надсилає запит про передачу особової справи цієї людини з військово-обліковим документом за новим місцем проживання. У відповідь нічого. Дружина цього чоловіка з нотаріальною довіреністю йде в ТЦК та СП з вимогою видати їй військово-обліковий документ. Їй кажуть, що втратили його. Звертаються ці люди до мене. Пишу адвокатський запит з вимогою пояснити, чому до сих пір вони не переслали особову справу людини за новим місцем військового обліку та що вони не видають військово-обліковий документ. Телефонує мені звідти юрист. Каже: ой, документ знайшовся, ми його вам видамо як офіційному представнику. Ну, тільки якщо ви надасте нам розписочку, що ця людина у нас його дійсно залишала, підписану повноважною особою військкомату, а також надасте докази, чому з поважних причин ваш клієнт сам не може за ним прийти. Зрозуміло, ніякої розписки немає. В результаті людина подавала заяву в поліцію про втрату військового квитка, сплачувала адмінштраф та вже за новим місцем військового обліку розпочалася процедуру по отриманню нового військового квитка. А часто так само буває і на військовій службі, коли військові командири чомусь у людей, військовослужбовців, відбирають військові квитки і навіть можуть чомусь, сподіваюся, поодинокі випадки відправити на бойові позиції без військового квитка. Дивіться, порядок передачі військового квитка регулюється пунктом 13 положення про військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу, затверджено указом президента ще в 2016 році, де зазначається, що така передача має здійснитися на підставі розписки. Щоб отримати цю розписку, це ваш клопіт, це ви маєте про це подбати. Не передавайте ваш документ без розписки. Вимагайте видачу посадової особи вам розписки. В цій розписці має бути вказано прізвище, ім'я по батькові, посада, дата, номер вашого квитка. Бажано вписати свідків, в присутності яких відбувається приймання передачі даного військово-облікового документу. Посилання, цитування цієї норми у мене в телеграм-каналі. Будь ласка, користуйтеся.